Всім привіт! Ви на каналі Злата. Ми сьогодні будемо склеювати татушки. Давайте, покажіть татушки. Я нашій принцесі, тобто феї подарувала. Давайте хто який хоче. Я перша златка вибирає. Давай вибирай. Яку покажи пальчиком. Треба мучити. Прикладати і мучити. Давайте закочуй руку. Спроба номер 20.

Який браслет? Що Аня? Аня, треба сріблясти мені здається. Давай вибирай. Оце. І Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, десять, четырнадцять, пятнадцять, четверть, девять, двадцять тридцять, три, три, три. <різний> Готові. Так. Скажи. Котуся, давай тобі ці сердечка на щопу. Mm, Клас. Давай. Аж два. Ви налиці робите. Не, <серкнє> не страшно. Тобі на лиці буде така татуха класна, так? Я думаю, завтра все так піде. З татухами? Ножками. Підеш завтра ножками в садачі? Ти Чи... можеш говорити, не ходиться. Чи на санчати? Злотись. А ви зняли кліонку? Яка красуня! Не чіпай, не чіпай. Скажи, скажи. Ой, яка краса. Златочка, покажи. Дуже клас. Сілючки. Селючки. Зі... Ганчика так нехилеся, то в другому дому. Ще нахили Трошки все. Що це таке? Сердечко таке посередине. Uh -huh. Куди тітя галяти почіпає? Так. Yeah, Молодець. <гублі> Hai, ти, неї, клинки. Клинки mm. Дай, Хто рахує до 60 дядь, родичів. Щоб воно не дітей, то ще <пшш> на було. Хто рахує до 60, дівчата? Я ні. Ні, ще треба. Можете собі протули. Я не стерла. Плата стерла. Виходить, приходить. Вийшло! Ну ти модна, тетя Галя. Вау! ще робити треба? Малючка! Ну покажи. Ну покажи, покажи. Подписуйся на канал Хромель Папа. А як твій канал називається? Канал Сладкого Сім Папа.